Уяви, ти народжуєшся в родині, яку весь світ називає ідеальною. Гроші, слава, фотосесії, мільйони підписників. Здається, це казка. Але що якщо ця казка – суцільна брехня? Що якщо за глянцевими фото ховається холод, зрада, ультиматум і ім'я, яке рідні вимовляють крізь зуби? Сьогодні ми розкриваємо правду, яку Бекхеми роками ховали від усіх. Бруклін Бекхем не просто синок зірки. Це хлопець, який наважився сказати вголос: «Мене намагалися зламати». Весільна сукня, яка так і не була пошита, танець, який вкрали в нареченої, прізвиська, які Брукліну та його дружині дали його батьки. І ультиматум: або дружина, або ми. Це не плітки, це слова самого Брукліна. І сьогодні ми розберемо все по кісточках. Тож давайте спочатку згадаємо, з чого все почалося. Якщо ви вже забули, у 2022-му Бруклін одружився з Ніколою Пельтц, донькою мільярдера. Конфлікт між Брукліном і його рідними та тестем з тещею тлів давно, ще до весілля. Але виявляється, навіть така проста річ, як весільна сукня, могли стати справжнім запалом для пожежі. Коли Бруклін і Нікола заручилися у 2020-му, вони думали, нам пощастило. Мама Брукліна Вікторія мала власну лінійку весільних суконь, тож Нікола нібито мала одягнути щось із колекції своєї майбутньої свекрухи, щось красиве і фірмове. Але коли дійшло до реальних примірок і розмов з дизайнером Вікторії, все пішло шкереберть. Нікола розповідала, що планувала одягнути весільну сукню Вікторії. Вона була щаслива від думки, що зможе носити річ, створену майбутньою свекрухою. А потім, за її словами, Вікторія просто відмовилася це робити. Пізніше з'явилися подробиці, що там було набагато більше драми. Бруклін заявив, що його мама скасувала пошиття сукні Ніколи в останній момент. Хоча та була в захваті від ідеї носити її дизайн. Довелося терміново шукати нову сукню. Це вже не просто весільний стрес, це більше схоже на навмисний вчинок. Бруклін пішов далі і заявив, що його батьки без упину намагаються зруйнувати їхні стосунки. На тому весільні пригоди не закінчилися. На зірковому весіллі 2022-го Вікторія, за словами Брукліна, просто вкрала увагу нареченою найнахабнішим способом. Він розповів, що перед гостями, яких на хвилиночку було понад 500 чоловік, Марк Ентоні покликав його на сцену. За планом, це мав бути романтичний повільний танець з нареченою. Але замість неї на сцені чекала його мама, і вони танцювали разом. Він додав, що ніколи в житті не почувався таким приниженим. Один із гостей пізніше підтверджував, що це зіпсувало Ніколі все весілля. Обличчя в неї було опухле від сліз. Вона нарешті спустилася вниз і весь вечір була сумна. Дуже було боляче на це дивитися. Ніби було мало весільного трешу. Родина Бекхемів за чутками опустилася до найпримітивнішого булінгу – прізвиська. У пресі писали, що у Вікторії для Ніколи є таке жорстке прізвисько, що навіть деякі видання не наважилися його надрукувати. Якщо навіть преса вважає це занадто грубим, значить дійсно жахливе.
Брукліна в родині називали заручником. Один із друзів сім'ї пішов ще далі, назвавши невдячним виродком. Такі слова – це вже не просто сварка, це зневага наповну. Якщо родина й далі називає Брукліна та Ніколу подібними словами, про який нормальний діалог може йтися? У 2022-му в пресі писали, що через розкол у сім'ї найбільший страх Вікторії – це не побачити свого першого онука. На початку 26-го здається, що все йде саме до цього. Коли конфлікт між Бекхемами та Пельцами розгорівся, медіа почали малювати Брукліна в непривабливому світлі. Одне видання натякало, що Бруклін відрікається від коріння, бо обирає заходи родини Пельц замість сімейних свят Бекхемів. Дійсно, Бруклін обрав підтримати дружину і піти на день народження бабусі, якій тоді виповнювалося 94 роки. І для його дружини це було дуже важливо. Вона невдовзі, до речі, померла через декілька років. Через це Бруклін пропустив поїздку на яхті з мамою й татом, і це подали як щось підозріле. У пресі писали, що Вікторія страшенно переживала, що син поїхав на день народження, а не з ними. Насправді це повністю зіпсувало їй відпустку. Вона намагалася посміхатися і робити вигляд, що все добре, але напруга з Брукліном і Ніколою її з'їдала. У пресі додавали, вона відчуває, що її найгірший кошмар стає реальністю. Бруклін обирає нове життя, а сім'я розпадається. Бекхеми – це сучасні королі поп-культури, а Нікола походить із родини, де, за даними Forbes, статки сягають 1,6 мільярда доларів. І ці дві родини, схоже, зовсім не сходяться характерами. У пресі писали, що між родинами очевидний конфлікт і нерозуміння. Кожному треба знайти своє місце, але поки що вони не зійшлися. Йшлося навіть про те, як виховувати дітей. Це ж класична бомба уповільненої дії. Девід і Вікторія побудували свої імперії самі. Вона як Spice Girl і дизайнерка, він як футбольна зірка. Вони хотіли, щоб Бруклін не став типовою зірковою дитиною, а робив щось своє. А родина Пельц за чутками вважає, що батьки мають фінансово підтримувати дітей у будь-яких проектах. Здавалося б, дрібниця, але ця дрібниця переросла у щось більше. На папері шлюб – це команда, підтримка одне одного, але не завжди так виходить. У 2024-му Нікола зняла і зрежисувала і зіграла головну роль у фільмі «Лола». Бруклін знявся в камео, але Нікола вирішила, що це так погано, що вирізала сцену. Вона розповідала, що в нього лише було одне слово в фільмі – «Привіт». Але він весь час казав це з британським акцентом і дивився прямо в камеру. Вона подумала, що це не годиться для її фільму. Тож Бруклін опинився на підлозі монтажної кімнати. Потім Нікола додала, що хоч і вдячна чоловікові за час на майданчику, він був дуже засмучений, коли дізнався, що сцену вирізали.
Щоб добити, соцмережі встали на бік Ніколи. Хтось писав: здатність Брукліна Бекхема лажати у всьому треба вивчати науково. Усе це вилилося назовні в січні 26-го, коли Бруклін заявив, що батьки знущалися над ним, знущалися з дружини і самі формували негативний образ про них у медіа. Тож якщо вам здавалося, що вся преса малює Брукліна і Ніколу в чорному кольорі, можливо, це не випадково. У своєму різкому дописі в Інстаграм Бруклін зняв маску. Він сказав, що роками мовчав і робив усе, щоб це залишалося приватним. На жаль, його батьки та їхня команда продовжували йти в пресу. У нього не лишилося вибору. Він мусить сказати правду, хоча б про частину брехні, яка друкувалася. Він особливо підкреслив, що все життя батьки контролювали наративи про сім'ю. Постановочні пости в соцмережах, сімейні заходи, нещирі стосунки. Це було нормою в домі, де він народився. У січні 26-го в пресі писали, що Брукліну фактично висунули ультиматум. Батьки не приймуть його назад у сім'ю, поки він не кине Ніколу. Вони перепробували все, щоб налагодити стосунки, але не вийшло. Тепер здається, що дороги назад немає, поки він з Ніколою. З іншого боку, інші джерела кажуть, що Бекхеми його просто закенселили. Він не був на 50-річчі батька у травні 25-го. І в пресі писали, його навіть не запросили на день народження брата Круза. Також Бруклін на початку 26-го в Інстаграм заявив, що він не хоче миритися з родиною, ним більше ніхто не керує, він вперше в житті стоїть сам за себе. Але є й хороша новина в цьому всьому бардаці. Незважаючи на весь цей треш, Бруклін і Нікола тримаються разом. Вони демонструють єдиний фронт. Після того, як Бруклін зламав плече в серпні 24-го, він написав у Інстаграм щиру подяку дружині за підтримку. Такі пости показують, якими вони є, коли далеко від Бекхемів. Бекхеми можуть вважати, що Бруклін – метафоричний заручник у стосунках з Ніколою. Але щоб зрозуміти масштаб, коли Бруклін був немовлям, Девіду й Вікторії надходили справжні погрози викрадення. Девід розповідав, що коли почалися погрози викрадення, отоді стало страшно. Він навіть спав біля дверей, щоб заблокувати вхід. Через роки поліція зірвала інший план викрадення Вікторії, Брукліна та молодшого брата Ромео за викуп у 5 мільйонів фунтів. Загалом заарештували 9 осіб. Тож хоч би якою напруженою була ситуація між Брукліном і рідними, хоч би як йому було боляче через вирізану сцену в фільмі «Дружини», у певному сенсі могло бути і гірше, принаймні це вже щось. Але давайте на хвилину зупинимося і подивимося на це з іншого боку. Так, Бруклін вивалив купу бруду, і на це боляче дивитися. Але ж це його батьки, люди, які дали йому буквально все. Ім'я, яке відкриває будь-які двері, гроші, яких більшість ніколи не побачить, охорону, приватні літаки, можливість не працювати взагалі і при цьому жити на мільйони.
Без Бекхемів не було б ні камео в кіно, ні спокійного життя в 25 років, ні дружини з родиною, де статки мільярди доларів. Нікола Пельтц не просто дівчина, яку він зустрів у кав'ярні. Це рівень, до якого без статусу Бекхемів навряд чи дійдеш так легко. І це не значить, що кохання не справжнє, але давайте чесно, такі шанси не падають з неба просто так. Виносити сімейні сварки на весь інтернет – це вже не просто стояти за себе, це публічна страта стосунків. Батьки можуть бути токсичними, можуть помилятися, можуть бути егоїстами. Але коли ти виріс у золотій клітці і отримав все на блюдечку, може, варто було вирішити все це віч-навіч, а не в Instagram Stories перед мільйонами людей. Може, правда десь посередині. Може, і Бекхеми перегнули, може, і Бруклін перегнув. Але одне точно, без батьківського імені і грошей не було б цієї драми на весь світ, бо тоді б її просто ніхто не помітив. Ми сьогодні розклали по поличках одну з найбрудніших сімейних історій останніх років. Бруклін проти Бекхемів, Нікола проти Вікторії. Сукня, танець, ультиматум, погрози викрадення в минулому і холодна війна зараз. Це не просто драма, це урок. Навіть у казці може бути пекло. Якщо ця історія тебе зачепила, пиши в коментарях, на чиєму ти боці. Бруклін з Ніколою чи все ж таки Бекхеми мають рацію? Чи має син право виносити таке на загал, коли батьки дали йому все? Чи краще мовчати і жити далі? Пишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. А також, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. Всього лише за 30 гривень в місяць ви отримаєте ранній доступ до відео та будете разом з іншими спонсорами обирати, про що далі робити випуски. А також моє особисте дякую в кожному відео. Тож дякую моїм спонсорам, які вже мене підтримують.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.